Козацькі повстання 90-х років XVI століття. Боротьба за свободу та права. Наприкінці XVI століття на українських землях, що входили до складу Речі Посполитої, посилилися соціальні протиріччя. Чому? Тому що польські феодали все більше захоплювали південні території, посилювали панщину і обмежували права не лише селян, а й нереєстрових козаків. Особливої гостроти ситуації додав Третій Литовський статут 1588 року, який фактично закріплював кріпосне право, закріпачував селян і обмежував волю козаків. Водночас польська влада ігнорувала прохання козацтва про збільшення реєстру та не завжди вчасно платила за військову службу. Усе це і призвело до зростання невдоволення та прагнення захистити свої права. Першим великим спалахом цього невдоволення стало повстання під приводом Криштофа Косинського, яке тривало з 1591 по 1593 роки. Косинський, якого було позбавлено маєтку за службу, підняв козацькі та селянські маси на боротьбу. Повстанці захопили кілька міст, запроваджуючи там козацькі порядки. Хоча, на жаль, під П'яткою вони зазнали поразки, а самого Косинського позбавили гетьманства, це повстання стало сигналом для всієї країни. Козацтво готове відстоювати свої права зі зброєю в руках. Уже наступного року новий масштабний рух очолив Северин Наливайко. Воно тривало з 1594 по 1596 роки. До його загонів приєдналися не лише козаки, але й селяни та міщани, які прагнули волі та справедливості. Повстання охопило значні території від Брацлавщини до Білорусі. Попри героїчний опір, в урочищі Солониця повстанці зазнали поразки, а Наливайка та інших керівників стратили. Польське військо жорстоко розправилося з козацьким табором, знищивши тисячі людей. Чому ці події такі важливі для нашої історії? Саме в цей час козацтво перетворилося на потужну суспільну силу, яка не лише захищала власні інтереси, а й стала на захист простого народу. Повстання сприяли покозаченню. До лав козаків вступали селяни і міщани, прагнучи свободи. Козаки отримали цінний досвід організації великих виступів, що згодом допомогло їм у подальшій боротьбі за права та незалежність. Отже, козацькі повстання кінця XVI століття були не просто спалахами невдоволення, вони стали початком формування козацтва як національної сили, здатної впливати на хід історії України. Саме ці події заклали підґрунтя для майбутніх визвольних рухів і стали символом боротьби за волю та справедливість.